Після підключення ви можете використовувати стрічку будь-де. Ви отримаєте ось такий гарний результат. Ця стрічка має ступінь захисту IP67. Ми підключили стрічку за допомогою ось такого контролеру та блоку живлення. Хочемо вам сказати, що ця стрічка підключається до блоку живлення кожні 5 метрів. Якщо ви хочете, наприклад, 10 метрів підключити, то вам треба 2 блоки. Для того, щоб встановити мобільний додаток, вам потрібно відсканувати ось цей QR-код на контролері та перейти за посиланням. Далі ви зможете встановити його на свій смартфон. Вона має багато режимів. Ви можете регулювати все через смартфон, тобто вам не потрібно витрачати час, щоб знайти пульта від цієї стрічки. Найкраща ціна, як завжди, у нас LED Story. Переходьте на наш сайт, посилання під відео.